Війна дала новий поштовх у мистецтві фотографії – відобразити реалії сьогодення. Так, сьогодні у одному із торгових центрів відбулось відкриття фотовиставки «Обличчя війни». Творча команда «Бульвара» вирішила показати, як змінилось життя покровчан, їхні думки та погляди на війну. Життя маленького містечка, яке перебуває у зоні бойових дій, продовжує жити, розвиватися та допомагати своїй країні.
Показати життя людей, які зараз живуть у нашому місті. Це звичайні містяни, які кожного дня виходять на роботу, незважаючи на всі ті обставини, які відбуваються навколо нас, і якісно виконують свою роботу. Ця фотовиставка про моменти, які ми ніколи не забудемо, тому що усі ми зараз навчаємось жити. І от Бульвар та Ксенія ми вирішили транслювати, показати, як ми живемо.
Цей проєкт був створений для того, щоб звернути увагу на людей, на їх життєвий шлях, як проживають важкі часи, бо кожна людина – це унікальна історія.
Найдорожче, що у нас є, це життя. Да? І яке б воно не було, які б страшні часи не були, ми не можемо відкидати якусь частину нашого життя. Ті події, що зараз відбуваються, мистецтво їх відображає, фотографія їх відображає.
Ксенія – це та людина, без якої не відбувся б цей захід, бо завдяки її праці та таланту ми маємо фотографії, які відобразили обличчя війни.
Із двадцять четвертого лютого, коли в країні розпочалася війна, я залишаюся в своєму місті та продовжую свою роботу. Зараз я як ніколи рада, що я вибрала професію фотографа, що в такі тяжкі дні я все ж таки бачу ваші посмішки, як люди одружуються, справляють дні народження, що я причетна до усіх цих подій. Ми живемо, не дивлячись ні на що, працюємо та чекаємо на нашу перемогу.
Також поспілкувались з учасниками проєкту, які розповіли свої враження.
Мені дуже сподобався цей проєкт, гарні фотографії, гарні емоції. Все дуже сподобалось.
Взагалі ця ідея дуже цікава, дуже позитивні емоції відчули. Це дуже інформативно.
Виставка триватиме до сьомого жовтня, тож кожен бажаючий може прийти та подивитися на фотографії людей, які розповіли про свою історію війни.